Всі склали присягу перед народом України, перед Богом на Біблії про те, що кожен з членів майбутньої опозиційної фракції буде шанувати кожного українця, який проголосував за нас. І це означало, що кожен з тих, хто переміг на виборах, чи то по списку, чи то по мажоритарному округу, повинен вступити до фракції «Батьківщина». Але сталося так, що двоє членів нашої команди, це сім'я Табалових, порушили присягу, не бояться відповідальності ні перед Богом, ні перед людьми. І вирішили, що можна просто так порушити, наплювати на вибір українців, і що це так просто пройде. Вся вина за те, що ці люди в списку, як і за будь-якого іншого, хто є у списку, лежить персонально на мені. Моя вина в тому, що я повірив людям, які клянуться на Біблії, які клянуться своєю сім'єю і які брешуть і зраджують. Сьогодні цих двоє не прийняли присягу відповідно до статті 79 Конституції України. Вони були відсутні в залі Верховної Ради України, як цього вимагає Конституція, в той момент, коли зачитувалась присяга. Ці особи, відповідно до Конституції, не можуть мати статус народних депутатів України. Це великий урок для нас всіх. Я хочу окремо подякувати всім опозиційним фракціям, це є «Удару» і «Свободі», які долучились до того, щоб не запустити в зал зрадників. Що стосується подальших дій, то, звичайно, що в парламенті треба прийняти закон України про відкликання народного депутата. Це один з програмних законів. З совістю поки що поганенько у наших політиків, в тому числі і політиків, які тільки прийшли до стін Верховної Ради України. І тому будемо діяти виключно юридичними шляхами. Я думаю, що після сьогоднішнього теплого прийняття зрадників кожен подумає. Кожен подумає над тим, що буде завтра. Завтра безпосередньо з його репутацією, з його авторитетом, як він буде працювати в цій раді. Ви ж розумієте, що ми не дамо працювати, ми не дамо можливості сісти в парламенті. Тому що ці люди зрадили. Зрадили не просто політичну партію, зрадили не просто своїх політичних партнерів. Вони зрадили українців, які за них голосували. У них є тільки один вихід – виконати те, під чим вони підписались, коли вони присягали народу України на Біблії. Бути в опозиції, бути в опозиційній фракції. Проте вчора фракція прийняла рішення. Навіть якщо вони звернуться до фракції про те, щоб війти до «Батьківщини», ми їх не приймемо. Пояснення можна знайти будь-яке. Але тут справа не в поясненні. Тут справа в тому, чи ти маєш міру відповідальності. Совість в кінці кінців хоч якась є чи ні? Хоч трошечки. Не кажу про страх перед Богом, не кажу страх перед клятвою, просто елементарна совість. Коли людина клянеться своєю сім'єю і своєю родиною, коли людина клянеться на Біблії, що є ще вище?